Дівчатка, життя як?
Та як? Как?
Після антибіотику как? Пробіс так.
А куди ти так поспішаєш, ніби на батарейках?
Так в Сільпо. Там же генератори.
І старлінки?
А ходімо перевіримо.
А ходімо.
Генератори вже у Сільпо. Заряджайся!
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Ніщо не має завадити новорічному настрою. Бо завжди є близькі, на яких можна покластися. Придбай KFC Secret Bucket, залиш номер телефону рідних або друзів, і вони отримають його в будь-якому закладі в Україні. KFC. Стань Secret Сантою для своїх близьких.
Є знижка на льодяники Евкалор 20% лише до 31 грудня в найбільшій мережі аптек «Подорожник». Подорожник знає, що допомагає.
Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові, лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Джойс. Джойс. Із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
Води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео. Ти готовий, любий?
Готовий. Взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.